У селі Скородинці планують понизити школу в ступені. Зараз там навчаються сорок п'ять дітей, розповідає мама третьокласника Ірина Гриньків. Жінка каже, що проти того, щоб діти навчалися у Білівському опорному закладі, адже їхня школа обладнана усім необхідним для навчання, а також має укриття.
І я думаю, що так кожна мама буде переживати зараз, як буде дитина доїжджати до школи, де буде, в яких умовах вчитися. У нас наразі дуже добра школа. Ми не знаємо, що далі будемо робити. Пропонують нам йти на рік на дистанційне навчання або вибирати школу в Чорткові. Це тільки на тимчасово, потім знову переведуть нас на дистанційне. Якщо закривається школа, то ми переїжджаємо в Польщу, ми не будемо тут навчатися.
Сьогодні біля Чортківської міської ради зібралися батьки із батьківського комітету Скородинської школи. Серед них мама четвертокласника Кароліна Солецька. Жінка каже, хочуть ще раз обговорити питання пониження школи із начальницею управління освіти міської ради.
Нещодавно Володимир Шматько приїжджав до нас на збори. Він говорив, що цього року школи закривати ніхто не буде. Було голосування. Батьки зібрали підписи, батьківський комітет, дівчата їздили сюди. Володимир Шматько сказав на те, що дівчата сказали, що він обіцяв не закривати школи, вони тільки посміялися. Сказали, що він такого не казав, він це сказав, що він, я такого не говорив. Нам дали на вибір три школи. Це Білівський опорний заклад, з Чортків школи, номер два і номер сім, так. Але в Чортків тільки на певний проміжок часу, потім на дистанційне.
Начальниця управління освіти Чортківської міської ради Людмила Поліщук каже, щоб довозити дітей для школи в Скородинцях, придбали автобус.
Відповідно до абзацу п'ятого пункту десятого порядку умов надання освітньої субвенції закладам освіти, в одному із пунктів чітко прописано, що якщо заклад освіти не має станом на перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року сорок п'ять учнів і більше, така школа підлягає пониженню або закриттю. Чортківська міська рада вибрала для себе рішення понизити в ступенях і залишити перший ступінь даного закладу освіти. На сьогодні ми маємо, саме на сьогодні ми маємо сорок три учні спискових і тридцять вісім учнів, які за заявами будуть навчатися з першого вересня на очній формі навчання. Тому, як бачимо, тридцять вісім учнів, ну, це не сорок п'ять.
Заступник міністра освіти і науки України Андрій Сташків каже, оскільки кількість учнів скорочується, школи реорганізовують.
Для того, щоб працювала базова школа, тобто п'яті-дев'яті класи, очевидно, що треба певну більшу кількість дітей, тому що в п'ятих-дев'ятих класах починаються вже предмети природничого циклу, хімія, фізика, біологія. Потрібні лабораторії, потрібно оснащення, обладнання цих шкіл для того, щоб рівень надання освітніх послуг відповідав стандарту. І тут вже починається якби вибір, вибір рішення засновника. Засновником закладів освіти, шкіл, є не Міністерство освіти, не обласні військові адміністрації, а територіальні громади. І саме вони мають приймати рішення про те, як ці школи мають в подальшому функціонувати.
Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.